Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Шість фільмів жахів, які були настільки страшними, що їх, друзі, заборонили. Що відбувається, коли фільм надто страшний? Його можуть заборонити. Хоча фільми жахів мають на меті лоскотати нерви глядача, іноді вони можуть перейти на інший, тривожний рівень. Для вас я підібрав шість, шість горорів, які так шокували людей, що їх показ заборонили. Звичайно ж, друзі, війна страшніша, ніж всі фільми, але все ж таки відео про фільми. Перший фільм «Екзорцист». Фільм, який завжди потрапляє до переліку страшних фільмів, які потрібно подивитися. Потрапив у заголовки газет у всьому світі після свого виходу тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Захоплива історія одержимої демонами дівчини зачарувала шанувальників жахів із усього світу. У С Ш А глядачі вистоювали довгі черги в снігу біля кінотеатрів. А тим часом у пресі регулярно з'являлися повідомлення про те, що люди не притомніли під час сеансу. Комусь ставало зле, декого виводили із зали кінотеатру. Наступний фільм, друзі, «Голокост канібалів». Для кіноманів цей італійський хорор тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року був одним із найвідоміших фільмів жахів. Він містить реальне вбивство тварин і надзвичайне насильство. У центрі сюжету команда рятувальників, яка знаходить знімальну групу у тропічних лісах Амазонки. Режисера Руджеро Деодато навіть звинуватили у вбивстві після того, як його актори зникли з поля зору. Одного із них він притягнув до суду для спростування звинувачень, і справу закрили. Його штрафували за жорстоке поводження із тваринами, а Голокост канібалів заборонили в Італії на три роки. Гротеск. Цей японський фільм жахів вийшов у дві тисячі дев'ятому році, показавши жорстоке катування молодої пари лікарем-садистом. Прокатники сподівалися отримати на фільм рейтинг вісімнадцять плюс. Однак Британська рада із класифікації фільмів заборонила стрічку через високий рівень сексуального насильства, наголосивши на відсутності контексту чи розвитку характеру. Людина-багатоніжка, друга частина. Перший фільм із цієї франшизи вийшов у дві тисячі дев'ятому році. Це нідерландський фільм тілесних жахів, який розповідає про німецького хірурга, що викрадає трьох туристів і проводить над ними тривожний хірургічний експеримент. Продовження стрічки оповідає про чоловіка, який так захопився оригіналом дві тисячі дев'ятого року, що намагається відтворити сюжет, але розширює його.
Техаська різанина бензопилою. Заборонений протягом багатьох років через зображення насильства, цей фільм тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року став одним із оригінальних відеомерзотностей. Цим терміном називають фільми, які містять образливі чи порнографічні сцени. Сюжет стрічки заснований на історії масового вбивці Еда Гейна, який прикрашав своє помешкання частинами тіл вбитих ним жертв. І останній фільм із цього списку «Зловісні мерці». Американський містичний фільм жахів тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Сюжет оповідає про п'ятьох студентів коледжу, які зупиняються відпочити у закинутому будинку в лісі. Виявивши дивний аудіозапис, вони несвідомо випускають духів демонів, які починають вбивати студентів. Вихід фільму викликав багато суперечок, тому що в нього було багато крові. На деякий час стрічку заборонили в Ісландії, Малайзії, Сінгапурі, Великій Британії, Ірландії та Чилі. Більшість країн почали випускати сильно скорочені версії. Ось такі жахливі фільми, друзі. Тому хто не бачив, в кого сталеві нерви, прошу, дивіться. А я дякую всім за увагу, сподіваюся, що вам сподобалося. Ставте вподобайки, поширюйте це відео, підтримуйте мене фінансово, не забуваємо, друзі. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу.